І також мене торкається це те, що якщо я справжня дитина Божа, учень Христа, християнин, я маю світити цьому світу, бути сіллю і світлом на цьому землі. Світлом — це світити, показувати своїм життям приклад, а сіллю — це от сіль, вона надає смак. І те, що от дійсно іти і нести це світло, щоб життя людей вони дійсно змінювалося, щоб це торкалося людей. І так само от я не зможу нести це світло, цю істину людям, якщо в мене в серці не буде цієї істини. Тому спочатку мені треба прийняти цю істину в своє серце, прийняти у своє життя, змінити своє життя, бути учнем Христа справжнім, щоб моє серце належало Богу. І іти і нести, не просто будь страусом, як показав пастор, не просто засовувати все, я не знаю, типа, ну, очепіться від мене, а дійсно іти і проповідувати. Мені незручно міняти своє серце. Іти і дійсно навіть буде це людям незручно іти і нести істину, бо то що як апостолів гнали, бо то що це невигодно князям.